Віктор Вілейко, «Ведмедик». Ой, заснуло у ставку наше ведмежатко, і на нім, як на горбку, повсідались жабки.
Анатолій Костецький, «Сміливе кошеня». В саду в ожинових кущах сміливе кошенятко зустріло чемного хруща на волохатих лапках. І чемний хрущ йому сказав: «Я радий вас вітати, бо я давно на друга ждав. Я хрущ, а вас як звати?» Але сміливе кошенятко, мабуть, було нечемним, бо, не сказавши навіть няв, втекло чимдуж до мами.
Дмитро Павличко, «Школа». Наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвонить, стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли вмить.
Леонід Глібов, «Лебідь, щука і рак». У товаристві лад усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє. І діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись. Всі троє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока, що робить? Так лебедь рветься полетіть, рак упирається, а щука все тягне в воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам, та тільки хура й досі там.
Тарас Григорович Шевченко, «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловлять рязко, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Ганна Чубач, «Моя молитва». Ангеле-хранителю, храни мене малого від усього злого. Божа матір, кожну днину бережи мою родину. А ти, Боже наш єдиний, заступись за Україну.